Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо молитві, в радості, благословенні. Сьогодні маємо прекрасний день, піст. Тож постимо. Постимо і, звісно, молимось. Постимо молитвою також. Ну, тобто постимо від е, різних речей, які можуть відволікати від, е, від Бога, від молитви, від роздумів над Божим Словом. Це дуже важливо. Бог дуже часто промовляє через, власне, через Слово Боже. Сьогодні, наприклад, читав, і так Бог добре промовив, е, каже, навіщо ти працюєш там, що тебе не годує, там, де, де ти, ти не насичуєшся. Їж те, чим не насичуєшся, працюєш там, де е, тобі не приносить ніякої цієї. Ну, тобто, е, десь щось шукаєш, десь щось працюєш. Ну, це в плані тому, що ну, для мене особисто промовляла, не буду довго пояснювати, але в тому плані, що е, і так багато людей сьогодні живе, що ходимо на роботу, е, заробляємо, але там нічого нас там не годує. Тобто немає якогось е, ну, цієї ситості. Ти ходиш, типу, заробив ті гроші, ті гроші витратив на то ж невідомо що. Каже, купляєте е, незрозуміло що, те, що вас ток, також не збагачує. Потратив на різні пусті речі, і потім знову пішов на ту саму пусту роботу, яка тебе взагалі не, не якось не, не збагачує, не, не дає тобі розвиватися, не дає. Е, ну, тобто, просто, знаєте, так, виживаєш. День пройшов, то й слава Богу. Наступний день пройшов такий самий, ну і слава Богу. А Бог каже, навіщо то ти робиш? Ти шукай е, там, де тебе буде дійсно мир приходити, там, де буде радість приходити, там, де буде е, тебе годувати, годувати. А Слово Боже годує. Тому найкраща робота – це читати Слово Боже. <laughs> Дійсно. Бо Слово Боже буде годувати. Ну і, звісно, слухати різні проповіді, різні курси, реколекції. Це все є не намарні, не, не марні речі. Ось ці речі, власне, добре інвестувати, а не в якусь мікроволновку, яка через рік стане старою, і ти її два рази включив. Або в бігову дорожку, яка через три тижні стане вішаком для е, речей. Ну що, я не правий, у кого є бігова дорожка, і вона вже вішак для речей, то можете написати в коментарях. <laughs> Але багато таких я бачив. Бачив і будемо бачити ще, що всі ці тренажери, які купляються додому, через три тижні стають ну, просто прикрасою в серванті або вішаком для е, сушки речей.
Бо вдома е, чомусь не, не тянеться. Знаєте, вдома взагалі важко щось робити. Я також, е, коли на молитву, я стараюсь виходити. Вийти на вулицю, помолитися вервицю, вийти на подбордо, помолитися вервицю. Бо вдома то я стає нудно, скучно. А коли йдеш, коли рухаєшся, тоді і, і добре молитися, і добре з Богом розмовляти. Тому, власне, каже, вийди на пустиню, вийди з дому. Вийди сьогодні з дому на молитву. <clears throat> Дорогі діти, у цьому часі, двадцять п'яте липня дві тисячі восьмого року. Дорогі діти, у цьому часі, коли думаєте про ті, про тілесний відпочинок, я вас закликаю до навернення. Моліться і працюйте так, щоб ваше серце прагнуло Бога Творця, котрий є правдивим відпочинком вашої душі та вашого тіла. Нехай Він відкриє вам своє обличчя і нехай дасть вам свій мир. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, нас Марія закликає на відпочинок, на реколекції. Ну, бо реколекції добрий відпочинок якраз. Там он тільки що група за мною була з України, приїхала в Меджугор'я. Бачите, люди приїхали відпочивати. В Меджугор'я файно приїхати, збагатитись духовно, помолитися, відпочити. Супер. Тому так багато паломників в Меджугор'я приїжджають, бо вони тут знаходять, власне, те, про що сьогодні говорить Марія. У цьому часі, коли думаєш про тілесний відпочинок, хто думав про тілесний відпочинок? Я думаю, так? Я думав, якби десь якусь баньку знайти. Ну, в Меджугор'ї тут важко. Важко з цими речами, знаєте, ті, які в Україні були легко. Ідеш собі в сніжок там поплавав. Тут, бачите, снігу нема, сонце, тепло доволі. Але <clears throat> тілесний відпочинок також потрібний, але добре його поєднувати. І тілесний відпочинок, і духовна, і пожива духовна. Я тебе закликаю до навернення. Молись і працюй так, щоб твоє серце прагнуло Бога Творця. О, бачимо, працюй. Молись окремо і працюй так, щоб твоє серце прагнуло Бога Творця. Тобто праця має бути також збагачуючою, збагачуючою. І як зробити працю свою нудну збагачуючою? Ну, я коли е, робив ще в Києві е, електромонтажником, не знаю, збирав електрощитові, то я себе збагачував, е, слухалки вставляв в вуха, включав Євангелія Царства першу частину, другу, третю, четверту, п'яту. І так міг по кругу навіть місяць цілий працювати. Збагачував. Ну, тобто слухав постійно Слово Боже, якщо у когось є робота одноманітна, така, де не треба багато з кимось розмовляти, і ти можеш робити вже майже на автоматі, ну, бо такі роботи, більшість, більшість робот вже робиться на автоматі.
То можеш там збагачуватися і шукати Бога Творця. І будеш чим більше Бога пізнавати, тим більше Бог тебе буде звільняти, давати мудрість, давати тобі поради, як тобі вийти, як тобі змінити життя. Бо не йдеться навернення про зміну якогось е, теоретичного життя. Навернення – це практична переміна життя, переміна роботи, переміна країни, переміна, е, ну, багато перемін. Наприклад, у мене багато перемін сталося. Я ще на шляху навернення і багато перемін ще очікую, що станеться. Тобто не ограничувати навернення в своїх, в своїх, знаєте, рамочках поставив, так, тут не буду ругатися, тут не буду е, плюватися, тут не буду клюватися. Тобто наше таке власне навернення. Ні, навернення – це така переміна, коли ти довіряєш Богу, кажеш, я віддаю, Боже, в твої руки своє життя, веди мене куди хочеш. І тоді йдеш над цим наверненням. І Бог тебе може е, покидати, ну, по різних <laughs> країнах, по різних містах. Ну, тобто, е, у мене це так відбувалося. І були часи пустині, і були часи вчитися довіряти, коли не було що їсти. Ну, ні, ну, жартую, е, їсти завжди було що. Тобто хліб, вода завжди були. Тому нема що нарікати. І дійсно, але були часи різні. Часи випробувань, часи благодаті. Е, і, і так Бог дає тобі такий шлях, такий шлях навернення через випробування, через благодаті, через благословіння. І, і, і повірте, іноді випробування нічого нема, може бути краще пройти, ніж багато благословіння. Бо іноді багате благословіння тебе придавлює більше, ніж нічого нема. Розумієте? Ну, хто отримував колись такі благословіння багаті, там грошовий якийсь еквівалент, то ви зрозумієте, про що йдеться, що ти розслабляєшся. Підходить лінь, ну, вже можна і так, можна і сяк, можна там не допрацювати, ну що я все маю. Тобто така приходить е, літепність, літепність, і це також е, є випробуванням. Е, і важливо бути вірним і в бідноті, і в багатстві, і в випробуваннях, і в благодатях. Бути вірним, щоб серцем був вірний, бо Бог дивиться на серце. Розумієте? Щоб твоє серце прагнуло Бога Творця, котрий є правдивим відпочинком твоєї душі та твого тіла. Бачимо, Бог. Коли шукаєш сьогодні відпочинок, плануєш відпочинок, то заплануй його з Богом. З Богом, бо Він правдивий відпочинок душі і тіла. Він правдивий. Ну, і я, знаєте, зараз буду знову їхати е, на вихідні е, до Відня, е, знову на е, братсько-християнський відпочинок. Я вже втомився трохи їздити, такий місяць у мене хіба за дуже подорожі, але, ну, але їду, їду. <laughs> І їду, бо хочу побачити братів з України, зі спільноти, побути з ними. Це є важливо, разом відпочивати також. Не тільки разом навчатися, разом проводити курси, але і відпочивати. Хай Він відкриє тобі своє обличчя і хай дасть тобі свій мир. Я, це, бачите, каже Марія, хай. Тобто це вона проголошує. Марія проголошує, що так і буде, щоб так сталося, щоб так і було. Каже, хай тобі відкриє своє обличчя і хай дасть тобі свій мир. І я з тобою і заступаюся перед Богом за тебе. За тебе. Тобто заношу ці е, проголошення до Бога, і Бог їх чує, і потім відкривається тобі. І тому ми маємо, о, ті, хто вірять, е, якби не то, що вірять, а почитають Марію, то ми маємо добру заступницю. А ті, хто там пишуть в коментарях, там е, Старий Завіт, там статуї якісь їм не подобаються, або ще щось, ми не поклоняємось статуями, статуям, е, а статуї стоять, е, як тут Марія, наприклад, стоїть, статуя не, не для того, що ми поклоняємось статуї, а для того, щоб розуміти, що на цьому місці щось відбулося, щось тут було. І, і ця статуя коло церкви нам нагадує про чудову історію зцілення, власне, дитини глухонімої. І це важливо, бо коли тут ходять люди, екскурсії розповідають, вони завжди розповідають цю історію про це зцілення, і це неймовірне Боже чудо, про яке варто розповідати. І статуя Марії нагадує, що тут приходить Марія. І все. Більш нічого. Тож, дякую Марії сьогодні за те, що вона заступається за нас, заносить ці чудові проголошення, проголошує Богу. Уяви, ти, ти прийняв, бо Марія каже, дякую тобі, що ти відповів на мій заклик. Уяви собі, ти відповідаєш на її заклики, а Марія робить те, що вона тут обіцяє. І це неймовірно, бо вона тут обіцяє так багато, так багато ласки, так багато благословіння. Ну, просто неймовірно. І за тебе кожного дня е, цариця неба і землі заносить до Бога в кабінет, тук-тук, пачку з листами і кладе, і там твоє ім'я. Там твоє ім'я, і там написано: хай Тобто, Боже, відкрий йому, їй своє обличчя і дай свій мир. І Бог такий полистав, ага, цьому, добре, відкрию і дам. Розумієте, як це працює? Але в цьому важливо, важливо відповідати на ці заклики, а не тільки чекати, коли Боже, дай, а я буду собі жити своїм життям. <clears throat> Тому сьогодні на практику йдемо трохи в тишу, виходимо з хати і трохи аналізуємо, чи є це мій відпочинок, чи мій відпочинок в Бозі, чи мій відпочинок на дискотеки, чи мій відпочинок алкоголь, чи мій відпочинок Слово Боже. І це перемінюємо, перемінюємо. Готуємось до серйозного навернення, готуємось до серйозних перемін, які Бог приготував тобі, ну і мені. <laughs> Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.